Деколонізація на Чернігівщині продовжується. За той час, що вона триває, не всі об'єкти топонімії були перейменовані органами місцевого самоврядування, тому ці повноваження перейшли до Чернігівської обласної військової адміністрації. Її голова В'ячеслав Чаус поставив крапку у цьому процесі. За його розпорядженням перейменували 1734 вулиці та провулки. Це відбулось у рамках закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Робоча група, створена в рамках закону, опрацювала загалом близько 15 тисяч назв вулиць.
Хочу звернути увагу, що принципом роботи нашої групи з перейменування об'єктів топонімії був відхід від абстрактних назв, абстрактних варіантів назв вулиць, себто сонячні, зелені, калинові, глибокі, квітучі і так далі. Було ухвалено спільне компромісне рішення про те, що ми маємо максимально звернути увагу на тих визначних особистостей, які мали значний внесок в розвиток української держави, освіти, культури чи тієї іншої територіальної громади, тому що питання топонімії – це питання без перебільшення нашої національної ідентичності. І ми тут не маємо права на компроміс.
Крім вулиць, робоча група підготувала пропозиції з перейменування також 14 сіл Чернігівщини. Історики зазначають, були випадки, коли історичну назву села перекривлювали росіяни в імперський чи радянський час, і вона лишалась такою до сьогодні.
От вдумайтеся, вдумайтеся, будьте уважні. Любецька селищна громада. Є село Чисті Лужі. Всі почули. Чисті Лужі. Ну, почали, що треба ж його перейменовувати. Воно не підпадає під дію закону і так далі. Там були різні варіації, як. Значить, ми разом з органом місцевого самоврядування прийшли до висновку, що треба опитувати, документів немає, краєзнавчих матеріалів, опитувати тих старих людей, які щось пам'ятають з дитинства. Ми всі, і органи місцевого самоврядування, всі і в Києві були в повному шоці, коли з'ясувалося, що історична назва цього населеного пункту, вдумайтеся, і воно буде перейменовано на нього, Чисті Луки.
Чернігівці до перейменувань ставляться по-різному.
Наразі то байдуже. Нічого такого страшного в цьому нема.
Ну, нормальне, але нормальне з плану перейменування самого, але не нормальне, тому що це фінансово вже ці записи йдуть, ну, на фінансова залежність виходить. Поміняти ці ж там паспорта, штампи.
Добре ставлюсь.
Ну, я навіть не знаю.
Привикнемо якось со временем. Головне, що наші українські.
А от історики процесом деколонізації загалом задоволені, хоч і відмічають, його варто було б почати раніше.
На мою особисту думку, процес іде, це вже добре. Він повинен був початися раніше, як на мене, але маємо, що маємо, почався тоді, коли почався. Він іде успішно, можливо, він іде не настільки, ну, як би це правильно сказати, медійно, бо коли були перші хвилі перейменувань, коли перший там десяток вулиць міняли, про це багато писали в новинах, міська рада про це звітувалася, якісь пропозиції подавали. А потім наступні партії перейменувань, вони вже йшли просто по факту людям повідомляли. Так, перейменували вулицю і все. Можливо, це викликає якесь незадоволення, але, ну, цей процес повинен бути. Ми повинні відмовлятися від старих назв, від тих назв, які ідеологічні, від тих назв, які чужі нам, і це треба робити.